Я бы хотел начать с последней прекрасной операции разведки Украины, насколько я понимаю, это подрыв железнодорожного полотна вместе с цистернами. 11 цистерн взорвано, там было топливо для русских. Изрешетили этот состав железнодорожный, украинские дроны. И наши мальчики в запорожском направлении остались без топлива, то есть они парализованы. И так маленькими группками теперь пушечный фарш отправляется штурмовать, в кавычках, территорию Украины без прикрытия техники. А когда топлива не хватает, то и техники, собственно, будет еще меньше. Когда мы говорим об атаках по Крымскому мосту, мы, конечно, руководствуемся глобальными и медийными целями, но я всегда напоминаю, я бы хотел на самом деле, чтобы Украина зеркально отвечала на атаки по своему мирному населению, я об этом говорил неоднократно, но что с меня взять, я злой блогер, который хочет скорейшего краха России, если для этого нужно несколько ракет, чтобы прилетело по Москвабаду или каким-то другим городам, я только улыбнусь, поаплодирую. Но я при этом осознаю, отдаю себе отчет, что Украина воюет по правилам, соблюдает Женевские конвенции и не позволяет себе того, что делают Иран, Россия и прочие государства-террористы. Поэтому, если говорить об атаках по Крымскому мосту, то для такой атаки надо выбрать определенный момент. И имеется в виду не только раннее утро, когда не будет там гражданских или будет их минимальное количество, но и, в принципе, установленный факт того, что в данный момент Крымский мост будет использоваться как военный объект. И такие примеры, конечно же, будут. Я уверен, что если появится информация у разведки Украины, у СБУ, ВСУ о том, что в данный момент Крымский мост будет использоваться для транспортировки топлива, к примеру, то по нему прилетит. Мы же видели эти многокилометровые пробки сначала из фур после успешной операции «Паутина» на Крымском мосту. Я имею в виду, операция «Паутина» была не на Крымском мосту, а в тылу врага. Но пробки были на Крымском мосту. Проверяли сначала фуры, потом легковые машины. То есть практически паралич вот этого транспортного сообщения. И то же самое может повториться неоднократно. Украина неоднократно доказывала, что она выжимает весь потенциал из тех вооружений, что имеет, при том, что даже не использует дальнобойные ракеты. Вот мы видим постоянно: дроны прилетели, дроны прилетели, дроны прилетели, но ведь ракеты у Украины есть, и Украина эти ракеты использует крайне редко, крайне точечно, когда есть стопроцентная гарантия того, что трата таких дорогостоящих боеприпасов принесет достойную пользу. То есть это не разбрасывание дорогущими ракетами, как это делает Россия или Иран. Просто вот стандартно по гражданским объектам сегодня 10-15 штук мы запускаем. И вот Россия сегодня тоже запустила по Киеву 16 ракет. Я обращаю внимание дорогих зрителей, что 15 ракет из 16 удалось обезвредить. И вот эта 16-я чертова проклятая ракета, за которую русские будут расплачиваться лично своей кровью, упала по жилому дому в Киеве. Ну и дроны параллельно. Дроны тоже 95% обезврежены. Это к вопросу о том, что Украина наращивает противодействие, системы ПВО работают прекрасно. К сожалению, 100% не получается все это обезвредить и спасти население, как хотелось бы. Но опять же мы учитываем, что русские теперь бьют исключительно по гражданской инфраструктуре. Вот чем гуще там жилых домов, тем больше вероятности, что туда прилетит ракета.
Вкотре, друзі, наголошуємо, що якщо у вашому регіоні будуть лунати сигнали про повітряну тривогу, будь ласка, обов'язково на них реагуйте, проходьте в найближче укриття, бережіть себе та своїх рідних, адже бачимо, що останнім часом такі атаки з повітря рашистські продовжуються, і вони більш інтенсивні, ніж зазвичай, адже вони використовують велику кількість свого залізяча, як безпілотники, так і крилаті ракети. І цієї ночі, як повідомили повітряні сили, знешкоджено 354 цілі. У ніч на 23 червня, починаючи з вечора 22 червня, противник атакував різними засобами повітряного нападу, а саме використав 368. Це і безпілотники, і балістичні ракети «Іскандер-М», КН-23, і 5 крилатих ракет «Іскандер-К». Ну і основний напрямок, як ми зазначали ще під час ранкового етеру, це столиця нашої країни, місто Київ. І про це будемо детальніше далі говорити, адже вкотре рашисти завдали удару по цивільній інфраструктурі. Удар по багатоповерхівці в Києві. Стало відомо, що серед загиблих чоловік та дружина. У Києві на місці влучання після російської атаки 23 червня продовжують працювати рятувальники та правоохоронці. Серед жертв ворожого удару було подружжя. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на поліцію Києва. У поліції розповіли, що станом на 8:42 кількість загиблих у Шевченківському районі Києва збільшилася до 6 осіб. Далі зацитую, що зазначили правоохоронці. З-під завалів зруйнованого під'їзду рятувальники дістали тіло чоловіка та дружини. Поліцейські також підкреслили, що пошуково-рятувальна операція триває. Ну і до слова, в Києві через російський обстріл 23 червня постраждало 6 районів. Найважчі наслідки у Шевченківському районі, де обвалився під'їзд п'ятиповерхівки. Тоді було відомо про 5 загиблих саме в цьому будинку.
10 жителів ДСНС наразі врятували. Всім надають медичну та психологічну допомогу. Загалом же у Києві 6 загиблих і 15 постраждалих. Ба більше, бачила таку інформацію, що ракета вдарила в багатоповерхівку вглиб, знову ж таки, аж до підвалу. І під завалами постраждалого будинку в Києві ще можуть бути 3 людини. Глава МВС Ігор Клименко також повідомив, що росіяни били балістичною ракетою. Через атаку будинок повністю знищений. Є й порушення конструкції у сусідньому під'їзді. Також наразі нараховано уже 7, на жаль, загиблих людей. А от речник повітряних сил Ігнат додав, що переважно всі цілі ракети та безпілотники летіли цієї важкої ночі на Київ. Ну і також з'явилася інформація про те, як один із мешканців будинку вижив. Як я вижив, це для мене фантастика. Чоловік самотужки вибрався з-під завалів будинку у Києві. Також його історію хотілося б проговорити, адже бачимо, що знову ж таки вночі понеділка, 23 червня, Росія комбіновано атакувала Київ, і в Шевченківському районі чоловік зміг самостійно вибратися з-під завалів. Про це повідомляють наші колеги з посиланням і на Суспільне. В Шевченківському районі столиці ворог поцілив у п'ятиповерхівку. Пошкоджено перекриття 4 та 5 поверхів із частковим руйнуванням даху. Також у дворі сталася пожежа автомобілів. А от Валерію вдалося самостійно вибратися зі зруйнованого будинку. У момент, коли пролунав вибух, чоловік спав. Ось там, на п'ятому поверсі, я був, цитую далі чоловіка. Можу сказати, що це мій другий день народження. Коли прокинувся, наді мною висіла плита. Вона притиснула мені частину ноги. Я трохи виривався. Як я вижив, це для мене фантастика, розповідає Валерій. Чоловік дійсно самотужки вибрався з-під завалів. Рятувальники ж нині проводять евакуацію мешканців за допомогою автодрабини, також триколісної драбини. Серед врятованих вагітна жінка. Ну і до слова, станом на 9:50 було відомо про 6 загиблих внаслідок російської атаки по Києву. Ще 25 людей постраждало. Нагадаємо, що не лише столиця нашої країни, але і Київщина, зокрема, страждала цієї ночі. А от Київська міська військова адміністрація зазначає, що в Шевченківському районі під завалами можуть залишатися ще люди. І нині рятувальники працюють дійсно на максимум, щоб якнайшвидше їх знайти.